Вітаю, ви дивитесь О Т Б. В студії працює Ольга Шевченко. На часі програма «Депутатський звіт». Гість студії – народний депутат України, представник фракції «Самопоміч» Роман Семенуха, член комітету з питань інформатизації та зв'язку. Вітаю вас, Романе.
Добрий день, пані Оля.
Е, на вашу думку, чи стала пліднішою робота парламенту в умовах перемир'я?
Ну, перше, напевно, сказати треба, що перемир'я достатньо умовне. І, мабуть, якщо нас чують ті люди, які живуть в селах, які межують з окупованою територією, навряд чи це життя для них є мирне. Але скажу вам так, коаліція є, вона працює. Напевно, я би їй поставив би оцінку за п'ятибальною шкалою на три з мінусом. Коаліція працює на три з мінусом. На жаль, уряд, я би оцінив би його роботу ще гірше.
Коаліція, останнім часом все частіше чуємо якісь, от і в ситуації з Коломойським низка депутатів вийшли із партії і вийшли із коаліції. До цього чули закидання від пана Ляшка, якщо там не будуть виконані певні його якісь умови його політичної сили, то він також закидав те, що вийде з коаліції. На сьогодні, на вашу думку, не стала коаліція предметом якогось такого шантажу?
Розумієте, треба говорити про те, що знайти компроміс серед близько трьохсот людей завжди є важко. Це кожна особистість, кожна людина чогось в житті досягнула, кимось є, і завжди знаходити, ну, якийсь компроміс, якесь спільне рішення в межах трьохсот людей дуже важко. Але дуже важливо сказати людям про те, що на сьогодні фактично в Україні немає в класичному розумінні політичних партій, ну, мабуть, за винятком Самопомочі. Це є політичні проекти, а не політичні партії, великих фінансово-промислових груп, їх ще інколи називають олігархами, ще по-іншому. І вони, ці групи, беруть участь у створенні або самі ініціюють створення таких от політичних партій. Тому насамперед, на жаль, всі ці політичні проекти керуються не інтересами держави, а вузькокорпоративними інтересами. Тому ми бачимо дивні речі, коли за якісь, за якусь серйозну одну фінансово-промислову групу ми бачимо, і інтереси відстоюють люди в різних фракціях. Це саме є наслідком того, що я кажу.
Ну, виникає в такому випадку, якщо коаліція стає предметом такого шантажу, невже вона настільки хит, ну, от, хитка і е, дійсно от, може якось не, не відбутися, якщо одна з політичних сил або от так от певні е, депутати почнуть отак от такий демарш виходити, тобто що може це стати предметом шантажу?
Мій прогноз, я думаю, я розумію вас, про що ви говорите. Я думаю, що найближчі місяці нічого не зміниться. Коаліція хитка, але вона буде надалі працювати. По-друге, вона налічує близько, більше, по-моєму, триста п'ять чи триста шість народних депутатів. Це означає, що навіть вихід якихось поокремих депутатів з коаліції не позначиться на її кількості. І в принципових питаннях, в більшості, які подає, там, які принциповими і надважливими для держави, або урядом, або коаліція, або президентом, все-таки коаліція за них голосує.
Повертаючись до теми перемир'я, сьогодні все менше залишається оптимістів, які вірять, що перемир'я в рамках Мінських угод може стати шляхом до миру, до справжнього миру в Україні. Самопоміч – одна з політичних сил, що відмовлялася підтримувати закон про надання Донбасу особливого статусу, і зробила це тільки після вмовлянь президента і після прийняття закону про окупацію. Чи зайшли таким чином мінські домовленості у тупик?
Ну, ви знаєте, що там, якщо, по-перше, я дуже вам дякую, вашому запитанні є відповідь. Так, Самопоміч погодилася це підтримати виключно після того, як президент пішов на компроміс щодо визнання і, ну, цих територій тимчасово окупованими. Я вважаю, що ми є всередині великого процесу, і Мінськ-два, я передбачаю, що це не є останнє перемир'я або умовне перемир'я. Чи виконуються вони чи ні? Ну, ви знаєте, що згідно цих домовленостей мають бути банальні речі, ну, як банальні, вони є банальними, але вони є відносно, на мою точку зору, простими з, з реалізації. Це обмін полоненими всіх на всіх, це є контроль за державним кордоном. Я, наприклад, як і мої колеги, ми початково не вірили в це, це занадто оптимістичний сценарій. Бо як тільки Україна поверне контроль над державним кордоном, то я думаю, що війна дуже-дуже швидко закінчиться. І, на жаль, цього немає. Ми не маємо ані кордони, ми маємо факти навпаки, коли російські колони військ заходять щоночі, щодня заходять на українську територію.
Тобто ті сили не припустять такого, що встановлення Україною контролю над кордонами.
Пані Оля, треба розуміти, що його мета, Путіна, мета не є Донбас, мета не є Крим, мета є повернення України, якщо говорити конкретно за Україну, хоча в них плани значно більше, повернення України в орбіту впливу Росії. Це станеться, тобто він буде тиснути рівно стільки, скільки Київ згодиться йти на перемовини. На сьогодні Київ не піде в перем... ну, на, на ті перемовини. Тому це є тимчасовий якийсь етап, і я думаю, що це ще буде тривати, ну, як на мою точку зору, не менше півтора-двох років.
Тобто ви не припускаєте те, що можуть бути мінські домовленості три, чотири, п'ять, тобто якщо конфлікти?
Абсолютно припускаю. Це може бути не Мінськ, це може бути Брюссель, Будапешт, Астана, все що завгодно. Я думаю, що це дуже тривалий, на жаль, процес.
Сьогодні у Києві перебуває делегація конгресменів, тема зустрічі надання летальної зброї України. Як ставиться до такої можливості Самопоміч?
Я хотів би прокоментувати, що, ну, ви знаєте, ця тема йде дуже давно, і наші представники нашої фракції неодноразово були в різних агенціях, в різних установах Сполучених Штатів Америки. Я вважаю за потрібне сказати, що США є одним з гарантом територіальної цілісності України, яка Сполучені Штати взяли на себе відповідальність під час Будапештських домовленостей, згідно яких Україна відмовилась від статусу ядерної зброї. Тому я вважаю, що Сполучені Штати Америки так само несуть відповідальність за те, що відбувається. І було б, звичайно, є позиція, що ми маємо розраховувати виключно на свої сили. Це все правда, і тільки сильна українська армія пришвидшить мир з Росією, але я думаю, що Сполучені Штати все-таки могли б по-іншому реагувати.
Мій прогноз, чи дадуть летальну зброю чи ні, я вважаю, що це буде рухатися в декілька етапів. Україні справді потрібна ефективна, сучасна зброя для захисту. От я оцінюю, що все-таки цю зброю потроху частково, але будуть давати. Чи вплине це на ескалацію? Думаю, що ескалація і так, на жаль, буде відбуватися, незалежності від цієї зброї. І заяви деяких російських речників про те, що в разі чого, якщо США надасть зброю, я думаю, є елементом торгів, піару і блефу.
На яких умовах у випадку погодження буде передаватися американська зброя Україні? Чи відомо вам щось про?
Мені невідомо, ви знаєте, що сьогодні в Києві присутні представники військового комітету, Держдепартаменту і Конгресу, які відповідають саме за це. Тому, я думаю, треба дочекатися сьогоднішніх перемовин. Але я не думаю, що сьогодні ввечері ми почуємо якусь таку консолідовану, формалізовану вже позицію. Я думаю, що це багатоетапна, багатоетапна робота.
Як до можливої ескалації конфлікту готуються нарешті території України? Бачимо, що так, армійці там готуються, йдуть домовленості про надання зброї, якісь вишкіли проходять бійці, триває мобілізація. Щодо територій, де зберігається мир, у Верховній Раді ви зареєстрували законопроект, що змусить губернаторів нести відповідальність за безпеку міст. Це ваша пряма мова. Яким чином до такої ініціативи і що до такої ініціативи спонукало вас такий законопроект розробити і подати на розгляд? Якийсь конкретний приклад, можливо?
Ви знаєте, я по своїй роботі з колегами часто буваю в тих прифронтових містах, областях. Мене дуже вразило дві речі. Після цього виникла така ідея разом з моїм колегою, колишнім бійцем батальйону «Донбас» Кишкарем Павлом, ми є двох співавторами цього законопроекту. Перше – це звіт попереднього нашого керівника облдержадміністрації Ігоря Балути, де фактично згідно ну, звіту жоден захід не був виконаний в межах цієї програми. А друге, коли ми вже відбу... були е- в місті Маріуполь, вже після, пам'ятаєте, того страшного обстрілу східного мікрорайону, яким жертвами стали десятки людей мирних. І ми побачили, що навіть вже після тої трагедії, яка сталася, наприклад, місто навіть не мало елементарної всеміської охоплюючої системи звукового сповіщення. Ну, простими словами, якщо, боронь Боже, там завтра станеться таке саме, ну, принаймні станом на декілька тижнів тому, коли я був в Маріуполі, Маріуполь навіть цього не мав. Тому ми зрозуміли, що у кожної, знаєте, відповідальності, як і без відповідальності, має бути своє прізвище. Тому виникла така ідея посилити адміністративну відповідальність конкретних людей, які відповідають згідно закону про оборону, про, про територіальну оборону, за план цих заходів. Це як менеджер. Впоруєшся, працюєш, не впоруєшся, не працюєш. І плюс цим законопроектом дається право Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони також фактично впливати на цю, ну, на і відстежувати, і мати депутатський контроль над станом виконання цієї програми. Але ми також, я думаю, що цими повноваженнями посилимо президента, який зможе ефективніше реалізовувати ці речі. Ми дуже сподіваємося, зокрема, що нашим новим керівником облдержадміністрації його результати, ну, саме в цій царині будуть значно відрізнятися від попередника.
Про перші результати чи можемо вже говорити? Зараз ви сказали про ситуацію в Маріуполі, яка залишається невтішною. Щодо Харківщини, чи відзначаєте якісь зміни, якусь підготовку, чи рухається Харківщина в потрібному напрямку?
Я, як і всі харків'яни, ходжу тими самими вулицями, розумієте, і, і, ну, бачу все. Я на, наразі нічого не бачу. Але я поки що утримався від коментарів. Я думаю, що нас всіх разом з керівником облдержадміністрації чекає певне випробування, те, що відбудеться у нас у квітні, у травні. Знаєте, це нам, ну, багато хто прогнозує якісь загострення подій. Тому я думаю, що треба надати кредит довіри керівнику облдержадміністрації і дочекатися результатів.
У зв'язку з можливим загостренням ситуації, про що зараз сказали, на що, на вашу думку, варто звернути увагу? Все-таки це фортифікаційні якісь споруди, кинути на це сили, чи приділити більше уваги там, ну, внутрішній, внутрі міста безпеці, чи, можливо, тим самим підготовці тим самим, тих самих бомбосховищ або ну, сховищ, яких не бомбосховищ, а хоча б якихось захисних споруд у самому місті. На що, чи є сили сьогодні, є сили, ресурси, кошти для того, аби готуватися на всіх напрямках?
Мені здається, займатися треба всім, і фортифікаційними спорудами. І, знаєте, цей законопроект, про який ви згадували, що у нас його називають таким жаргоном бетон. Тобто, ну, це така форма оборони. Тому я думаю, що треба займатися всіма заходами, і найбільше, що б хотілося б, користуючись нагодою, можливо, щоб мене почули представники влади, і е, треба займатися інформаційною безпекою. Бо ця гібридна війна, вона йде в головах людей, і вигравши боротьбу в голові за свідомість людини, я думаю, що ризики значно зменшуються. Тому інформаційна безпека – це один з специфік цієї війни. От нам треба активно посилити роботу в інформаційній безпеці.
І тим часом е, минулого тижня під час круглого столу, ініційованого нашим каналом стосовно становлення суспільного мовлення, один з учасників заходу, головний редактор «Обріїв Ізюмщини», розповів, що у районі не транслюється жодний з обласних каналів, а певний час місцева вишка взагалі приймала мовлення, приймала сигнал е, самопроголошених республік. Чи моніторити такі ситуації, як от запобігти, як тут вести повноцінну інформаційну боротьбу у таких умовах? І вже рік у нас триває ця війна, і якось, ну, поки що також не бачимо змін на краще.
Я погоджуюсь з вами. Більше того, ви знаєте, ми бачимо всі от з вами про те, що у нас начебто йдуть реформи. Я б ці реформи називав би реформами-невидимками, бо їх майже ніхто не бачить. А особливо мене, знаєте, найбільше розчарування в уряді Яценюка – це є Міністерство Юрія Стеця, Міністерство інформаційної політики. Я нещодавно став свідком, вони транслюються, це публічна інформація, результатами соціологічних досліджень, з яких джерел черпають наші громадяни, а також мешканці Харківської області. І, на жаль, що я можу сказати, що там, де немає якісного покриття українським контентом, українським контентом не покривається і люди черпають інформацію з російських джерел, то настрої щодо Росії і зовсім вибудовується інший, ну, логічний ланцюжок в голові людей. Це означає, що нас насправді держава приділяє, ну, неприпустимо занадто мало уваги до цього. І те, що я не можу окремо прокоментувати по Ізюму, я хоча був в Ізюмі проїздом тиждень тому, але я думаю, що ситуація дуже, дуже складна, і держава, я повторюся, я про це говорив щойно, да, має займатися насамперед інформаційною безпекою. На жаль, ми маємо ситуацію, коли в кабельних мережах російські телеканали, ті, що підлягають забороненню, не відключені, і навіть на тих українських каналах ситуація, ну, не, не приділяється. То зверніть увагу, йде мобілізація. Да? У нас іде там третя, четверта хвиля мобілізації. Окрім а, телеролику, який знятий Міністерством оборони ще влітку, по-моєму, минулого року, або білбордів, там сотні білбордів, які стоять в Харкові, ми більше нічого не бачимо. Ситуація з підбором кадрів не міняється і, на жаль, це все викликає великий сум.
Певно, ви, як представник законодавчої влади, представник доволі такої потужної політичної сили, чи маєте важелі, аби вплинути на цю ситуацію? Отже, є форма там запитів депутатських, якихось ініціатив, які, якщо не ви особисто, то може якось, якось ініціювати політична сила. Якщо ви не згодні з ситуацією.
Більш того, дякую. Дякуємо за запитання. Ми є ініціаторами, наступний тиждень є в Україні пленарний, і ми є ініціаторами запросити на відверту, можливо, неприємну, але відверту, чесну розмову з Міністерством інформаційної політики Юрієм Стецем. Я думаю, що я задам всі запитання з цього приводу, і я обов'язково поінформую харків'ян про те, що має робити і що збирається робити це міністерство. Бо наразі нам його плани невідомі. Я нагадаю, як воно створювалося. За ніч фактично нас люди вмовляли під час, коли голосували ми за уряд. На жаль, повторюся, це моє особисто найбільше розчарування в уряді Яценюка.
Одна з реформ, яка, як ви вже зазначили, всі, певно, без винятку, доволі повільно просуваються. І одна з таких реформ – це реформування системи виборів на місцях. Поки також тут жодних змін не відбулося, а восени вже тим часом Україну очікують місцеві вибори. Часу для змін залишається все менше. Чому такі зміни потрібні, необхідні? Як позначаться вони на житті пересічних громадян?
Перше, вибори мають обов'язково відбутися. Ви знаєте, що «Самопоміч» була ініціатором проведення, ми казали, що в грудні, що вибори мають провестися або в лютому, або в березні.
В березні.
Чому? Тому що зараз те представлення, фактично всі місцеві ради, за Вони були обрані ще за попередніх, за попередньої влади. Вони фактично не відображають суспільні настрої, ну, людей сьогодення. Тому вибори мають відбутися. Так, я мушений визнати, що є ініціатива наших колег по коаліції, які хочуть провести ці вибори, віднести їх, бачачи рейтинги політичних партій, перенести їх на весну дві тисячі шістнадцятого року. Ми робимо, ми будемо робити все для того, щоб воно все-таки відбулось у законом встановлений строк. Тепер щодо системи. Ну, ви знаєте, у нас насправді на тому тижні відбулося у Харкові таке резонансне затримання депутата міськради щодо, ну, корупції. Це ще раз свідчення про те, що люди мають переобрати владу. Йде дискусія. Самопоміч послідовно виступає за зміну виборчої системи. Вона, на нашу точку зору, має відбутися у, за пропорційної системи за відкритими списками. Тобто, якщо дуже простими словами для людей, люди мають голосувати за політичні партії, але водночас обираючи конкретні прізвища. Прізвища тих людей, які будуть, які люди знають, які є авторитетними в нашому місті. І, ну, і ці люди будуть завтра, післязавтра представляти інтереси цих людей. Як воно станеться, ну, ми побачимо.
Щодо е, обрання голів, минулого року була така ініціатива, і парламент її не підтримав, аби, аби зробити кількарівневі е, вибори голів місцевих рад. На сьогодні наскільки перспективною є така ініціатива і чи доцільна вона, на вашу думку?
Ви знаєте, за ініціативи моєї, особисто інших моїх колег по фракції, ми в коаліційну угоду, яка є фактично дорожньою картою в законотвор... законотворчества на цей рік, ми заклали норму, що вибори мерів великих міст мають відбуватися у два тури. Це дасть можливість унеможливити ту ситуацію, коли мером може бути обрана людина, яка набере там шістнадцять-сімнадцять відсотків. Поки що тих дискусій, в тих робочих групах, яка, ну, де йде дискусія, ця позиція, ну, отримує підтримку, але як воно станеться, я не можу зараз сказати, бо це буде консолідоване колегіальне рішення. Але я переконаний, що виборчу систему треба змінювати, бо на сьогоднішній день закриті партійні списки – це у ті політичні проекти, про які я говорив, тільки так само на місцевому рівні, а мажоритарна система породжує велику корупцію, бо для того, щоб достучатися через місцеві ЗМІ, для того, щоб просто тебе люди дізналися, у нас відсутній соціальний ліфт. І тому люди вкладають величезні кошти, це близько п'ятдесят тисяч доларів в середньому для того, щоб стати і обраним бути депутатом міськради по мажоритарним округам. Тому цю порочну практику треба ламати.
Багато говорилось про доцільність змін виборчого процесу і перед парламентськими виборами, але так нічого не встигли і не зробили. Парламентські вибори відбулися за старою системою.
Це, до речі, є обіцянка президента України.
І все менше часу залишається так до, до місцевих виборів. Чи встигне, тобто який час потрібен для того, аби внести потрібні законопроекти до комітетів, аби е, розглянути їх?
Законопроекти частина є. Якщо говорити про вибори до Верховної Ради України, це пропорційна система або пропорційна система за відкритими списками. Такі законопроекти є, вони напрацьовані дуже потужними робочими групами. Я дуже сподіваюся, що вже, ну, скажімо так, весною, в квітні-травні ми повернемось до розгляду і е, зміни законодавства як до місцевих рад, так і до Верховної Ради.
А від чого це залежить? Чи вистачить політичної волі за умови, ось ви як сказали, невпевненості деяких політичних сил?
Абсолютно правильно, пані Оля. Це залежить від політичної, це залежить від політичної волі, ви знаєте, да? І нещодавно декількома агенціями оприлюднені соцопитування. На жаль, частина наших колег думає про рейтинги, а не про ті зміни, які ми обіцяли напередодні, ну, коли ми обиралися, були, кандидували до цієї Верховної Ради.
Дякую за змістовну і відверту розмову. Хочу подякувати і нашим глядачам і нагадати, що сьогодні в рамках програми «Депутатський звіт» ми спілкувалися із народним депутатом України, представником фракції «Самопоміч» Романом Семенухою. На все добре.
Дякую.